Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок ОNLINE. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Всім привіт! Маємо поповнення на львівському авторинку в категорії буси та чобітки. Більшість буси, чобітки також пошукаємо. Перший свіженький варіант. Ось такий сітроенчик. По опису це дванадцятий рік. Citroen Jumpy, сто сімдесят п'ять пробігу, двигун один і шість дизель, механіка. Є фаркоп, пишуть, обслужена машинка за ціною дев'ять тисяч вісімсот доларів. Бачимо контакти до власника. Отут зафіксую вам він-код, кого цікавить. Це не є свіжопригнаний автомобіль, це є автомобіль від власника, який продається на майданчику постійного продажу авторинку карбазар. Можна оглядати будь-який день. Так, значить, є три сидіння спереді. Ну і тут тоновано вже сидіння є, але я не покажу вам. З форкопом. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте, вам нададуть більш детальну інформацію. Ми йдемо далі. Наступний варіант — це є рено трафік, повністю вантажний, цільнометалевий у звичайній короткій базі. Значить, це у нас чотирнадцятий рік. Двохлітровий дизельний двигун, обслужена машинка за ціною десять тисяч вісімсот доларів. Контакти бачимо. Він-код також покажу. Ще раз наголошую, всі автомобілі, що я зараз буду тут показувати, вони знаходяться на майданчику постійного продажу на авторинку карбазар. Огляд будь-який день. Значить, продовжуємо. Ну, по салону тут все стандартно.
Три місця спереді, кондиціонер, досить хороша гума, майже новий протектор, розпашонка, парктроніки. Ось такий варіант. Значить, поруч Volkswagen Transporter в комплектації Multivan. Автомобіль дванадцятого року, двісті десять або сімдесят, не дуже зрозуміло. двісті сімдесят, скоріш за все, пробігу. Двохлітровий дизель, механіка за ціною двадцять дві тисячі вісімсот доларів. Також фіксую він-код. Автомобіль з парктроніками. Так, далі вантажний транспортер у довгій базі. тринадцятий рік, триста десять пробігу. Двохлітровий дизель, механіка, дванадцять двісті доларів. Надіюсь, видно, сонечко сьогодні так допомагає. Надіюся, видно по салону, машинка тонована. Так, ось такий варіант. Кому цікаво, дзвонимо за інформацією. Fiat Ducato у довгій базі, він такий напів, напіввантажений. По опису дві тисячі шостий рік, шість тисяч п'ятсот доларів, три і нуль дизель. Ось так покажу. Так, тут шторки нічого не видно. Там, мабуть, є додаткові сидіння. Автомобіль з форкопом. Ось такий варіант. Так, далі. <clears throat> Ось такий мастер. Мастер дев'ятнадцятий рік модельний двадцятий, двісті дев'яносто чотири пробігу за ціною дев'ятнадцять шістсот п'ятдесят доларів. Двигун два і три дизель, обслужений автомобіль. Також фіксую ВІН-код. Так, тут у нас ще й диски. Ось такий варіант з форкопом та парктроніками. Поруч Opel Movano. Ось такий Movano вісімнадцятого року, три, двісті тридцять дев'ять пробігу, два і три дизель механіка за ціною шістнадцять дев'ятсот доларів. Так, він код, надіюся, буде вам видно. Сонечко засвітлює. Так, три місця спереді з форкопом та парктроніками. Так, і ще один варіант. Старенький Mercedes Sprinter дві тисячі четвертого року, два і два дизель за ціною дванадцять тисяч доларів. Бачимо контактну інформацію. Довга база. Отак збоку покажу. Вигляд збоку. Так, і задня частина. Ось так. Кого цікавить, телефонуйте, ми пошукаємо ще декілька чобітків. Peugeot Partner. Автомобіль дванадцятого року. В гарній комплектації. Значить, пробігу тут двісті п'ятнадцять тисяч, один і шість дизель на механіці, за ціною вісім тисяч двісті доларів. Чорний колір, панорамні вікна, акуратний салончик на легкосплавних дисках з форкопом. Парктроніки, до речі, також є.
Volkswagen Caddy. Ось такий варіант. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, триста вісімдесят чотири пробігу, один і дев'ять дизель, автомобіль обслужений за ціною сім тисяч чотириста доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксуємо ВІН-код на легкосплавних дисках. Так, п'ять сидінь і багажне відділення з запасним колесом. Peugeot Bipper. одинадцятий рік, один і три дизель на механіці. Зроблено повне Т О, замінено нове зчеплення. сто сімдесят дев'ять пробіг за ціною чотири тисячі дев'ятсот доларів. Контакти бачимо. Ось такий автомобільчик, кого цікавить, телефонуйте. Форкоп також є.